Ах ти варвар, сівалку побить, да я тебе за сівалку!
Вага виробу 9 кг 300 грамів приблизно. В упаковці 10 кг 300 грамів. Зважимо на вагах. Так. Показуємо. 10 кг 500 грамів. Розпаковуємо. Запаковано скотчем. Обережно, щоб не пошкодити всередині нічого. Знімаю верхнє пакування. Маємо колесо. Оцей каток позаду, як у собаки хвіст. Мотиляє. Маємо змінні насадки. Червоний буряк від польського виробника. Спробуємо застосувати саме цей висівний механізм. Все добряче запаковано, бачите? Щоб метал не доторкувався до пластмасових частин. Так. Так. Угу. Знаходиться ручка. Так. Ну і звертаю вашу увагу, що з цієї сторони є пінопласт, з цієї сторони є пінопласт, по бокам пінопласту немає, лише пупирка. Бачите, така, шановні постачальники, ця пупирка від ударів на новій пошті або на делівері, або на іншому перевізнику не дуже то й захищає. Кажу з особистого досвіду, бо коробка нам знадобиться. В хазяйстві блоха скотина. Сівалка в такій плівці. Пупирка у нас, кажуть. І повітряні, бачите, кульки, які захищають від ударів. Сашко, покажіть, що ми маємо тут. Так. Гумова ручка. Ще одна гумова ручка. Так, зсередини. На дотик пластмаса непоганої якості, а ця щось мені не внушає довіри. Ну, випробування побити просто так, це ж маячня якась. А ось так, як в обичному житті буває, випробовую. Подивимось. Не побилась. Господар залишив сівалку на полі, іде вітер, ну вітер що робить? Дме і все перекидає. Впала. Дивимось, побилась чи ні. Сашко, покажи з цієї сторони. Ціла.
Сашко, не бігай по рядкам. Потім негарно буде. А ось і сходи кукурудзи. А тут аж дві. Кинула, мабуть, дві штуки. А зілля скільки я розсадив тут. Кукурудза. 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 Пройшло трохи часу. Увага! Перша кукурудза. Друга кукурудза відстань. Третя кукурудза відстань, а до четвертої є пропуск. Сівалка пропустила. Хоча може бути і неякісне насіння. Четверта кукурудза. П'ята кукурудза. Обережно, крок за кроком, проходжу фермерським полем. І я вам скажу, що відстань між кукурудзою теж величенька. Є де посіяна дві, а є де одна, а є де пробіл. Ну і тут так само. Надаю інформацію заздалегідь для критиків, що обов'язково прокоментують. Віталій, ну чи не соромно показувати такий брудний город, що зарос зіллям? Треба ж було прополоти да показати. Не соромно, тому що випробування справжнє. Ручна сівалка їжачок від тата Агромото. Кинула одну зернинку, показую, що проросла одна. Кинула дві, показую, що проросло дві. Обов'язково показую відстань і саме головне, де зернинку не кинула, показую теж, щоб ви знали, чи потрібна вона вам, чи ні. І саме головне, чому залишаю дрібне зіллячко, щоб у вас не виникало ніяких питань, що хтось просто досадив кукурудзу. Пропололи, досадили, і ніхто не бачить. Ну, типу, роблю такий ролик. Насправді роблю все по-справжньому. Проросло, значить проросло. Не проросло, значить не проросло. Дрібні зіллінки – це і є показник того, що ніхто не чіпав. В компанії тата попросили випробувати мене цю сівалку. Тож випробую як можу. Інколи, коли у господаря вже болить спина, і його, як то кажуть, все задовбало, він просто бере і грюкає її об землю. Кожен господар з любов'ю відноситься до свого мотоблока, причепчика та навісного обладнання. І, звісно, щось підкладе, щоб навісне обладнання не царапало сам прицеп. Але в нас випробування, на що здатна сівалка. Ну і я випробовую найгірші варіанти. Начебто господар поспішає, нічого не підклав і їде, бо дуже-дуже треба, і кидає сівалку. Кинув і поїхав. Возили на велосипеді та намагались розбити. От начебто людина везе сівалку на город, а сівалка падає.
Що тут? Сівалка ціла. Лише кришка відскочила. Але що ми робимо? Ставимо кришку. Так. І працює знову. Експериментували довго. Клали цеглу, поки не захрустить. Так, три цеглинки. Чотири цеглинки. Не хрустить. Так, а ну-ка ще. Оп. П'ять цеглин. Ще не хрустить. Ще ціла. А показник насіння, яке тут вже і проросте, і гниє. Я спеціально його не вбираю, щоб не казали, що саме ця сівалка, ну, скажімо так, підробна, що їх декілька. В експерименті приймає участь лише одна з насінням. Зазвичай господар зберігає свою сівалку в гаражі. Гараж як гараж, і в гаражі як в гаражі. Тому ставимо сівалку, і як завжди щось пішло не так, і сівалка випадає. Знову відпадає верхня кришка, розлітається наше насіння, але сівалка залишається цілою. Відео роблю спеціально для того, щоб людина знала, що буде з сівалкою, якщо впаде з полки в гаражі. Їду з сівалкою на поле, везу її возиком, і сівалка начебто випадає, згубив. Так, дивимось. Сівалка ціла. Так, друзі, це просто диво. Є ушкодження. Проломило. Величезна тріщина. Зігнуло ручку. Дивіться, сівалка ще майже ціла. І може, мабуть, ще працювати, якщо залагодити цю частину, бо вона з деяких частин, прилетіла з тієї висоти. Добрячих 9 поверхів, так, Сашко? Розбило бункер, як завжди. Вилетіла кришка. Ну і ось пошкодження. Що ж, сівалка не так-то вже і легко б'ється.
Отож то й воно.